Добрий день, шановні слухачі! На екрані ви бачите обкладинку підручника для 8 класу загальноосвітніх навчальних закладів, четвертий рік навчання, автори якого Чумак Надія Петрівна та Кривошеєва Тетяна Володимирівна. Він вийде друком у видавничому домі «Освіта». Йдеться про перевидання підручника 2016 року, відомого багатьом учителям. Хочемо звернути вашу увагу на те, чим нова редакція відрізняється від попередньої, і наголосити, що у ній враховані зауваження і побажання вчителів, методистів та експертів. Матеріали підручника повністю відповідають модельній навчальній програмі. Він розкриває компетентнісний потенціал освітньої галузі, відповідає ціннісним орієнтирам, визначеним у державних стандартах освіти. Підручник відповідає базовим знанням і забезпечує досягнення здобувачами освіти обов'язкових результатів навчання та забезпечує формування наскрізних умінь, визначених державними стандартами освіти. Підручник містить 8 розділів, кожний з яких складається з 8 уроків. На початку кожного уроку зазначені очікувані результати. Вони сформульовані за допомогою відповідних дієслів, наприклад, вміти пояснювати, визначати, характеризувати, порівнювати, дати власну оцінку, сформулювати та висловити власне ставлення. Очікувані результати сформульовані коротко і чітко, щоб бути зрозумілими для усіх учасників навчального процесу – вчителю, учням, батькам, директору чи заступнику. Відповідно до нашої концепції, ми не розглядаємо кожний тематичний розділ підручника автономним у всій системі навчання. Зміст розділів базується на раніше вивченому навчальному матеріалі і слугує підґрунтям для діяльності у межах наступних розділів.
Якими є особливості подання матеріалу? Кожний урок містить одні й ті ж структурні елементи: вправи на розуміння почутого, граматика, лексика, фонетика, комунікація та завдання у вправлянні в усному та письмовому мовленні. У кінці кожного розділу укладено французько-український словник. Аудіосупровід виконаний носіями мови. Для зручності роботи учителя і для забезпечення можливості автономної роботи учнів вдома підручник пропонує короткі покликання та QR-коди на початку кожного розділу. За потреби вчитель може використати тексти для аудіювання, які знаходяться в кінці підручника. Ми намагалися створити різноманітну комплексну систему завдань, спрямовану на розвиток усіх чотирьох видів мовленнєвої діяльності. Наявні завдання на розвиток уміння добирати, аналізувати й узагальнювати навчальну інформацію. Саме ці уміння є ключовими для самостійного навчання впродовж усього життя. Завдання такого типу розвивають логіку та здатність до побудови причинно-наслідкових зв'язків. Є завдання на розвиток критичного мислення. Критичне мислення допомагає учням чітко формулювати свої думки, аргументувати свою позицію та вести конструктивний діалог з іншими. Вони вчаться слухати та розуміти різні точки зору, а також ефективно висловлювати власні. Ми переконані, що у сучасному світі, де інформація постійно змінюється, критичне мислення є необхідним для того, щоб орієнтуватись в потоці даних, робити правильні висновки та приймати відповідні рішення. Наявні завдання для самостійного та групового виконання, диференційовані за рівнями складності та творчості. Наявні завдання на розвиток комунікативних навичок, на розвиток уміння висловлювати думку усно та письмово. Ці завдання моделюють реальні ситуації спілкування та заохочують до роботи в парах і групах.
Є також компетентнісні завдання та завдання для реалізації проєктної діяльності. Такий тип завдань сприяє розвитку таких компетентностей, як уміння планувати та організовувати свою діяльність, уміння шукати, аналізувати та використовувати інформацію, уміння презентувати результати своєї роботи, уміння співпрацювати з іншими. Обидва типи завдань спрямовані на те, щоб учні не просто запам'ятовували інформацію, а й вміли застосовувати її на практиці. Вони дають можливість учням побачити, як теоретичні знання можуть бути використані для розв'язання реальних життєвих проблем. Завдання для перевірки, самоперевірки та взаємоперевірки в підручнику відіграють важливу роль у навчальному процесі. Ці завдання дозволяють учням і вчителям оцінити, наскільки добре засвоєний навчальний матеріал, дають можливість виявити прогалини в знаннях і вчасно їх усунути. Також розвивають навички самооцінки. Регулярна перевірка знань допомагає учням відстежувати свій прогрес і бачити результат своїх зусиль, що підвищує їхню мотивацію до навчання. Розвиває відповідальність, закріплює вивчений навчальний матеріал. Звертаємо вашу увагу, що на сайті «Якість освіти» будуть розміщені тести до кожного розділу підручника. Велику увагу ми приділяли візуальним засобам, адже візуальні засоби відіграють надзвичайно важливу роль у підручнику, оскільки вони сприяють кращому засвоєнню навчального матеріалу та роблять процес навчання більш ефективним та цікавим. Ось основні функції візуальних засобів у нашому підручнику. Візуалізація інформації, залучення уваги та підвищення інтересу, сприяння кращому запам'ятовуванню, розвиток візуального мислення та надання культурної інформації. Дидактичні завдання, які реалізують інтерактивне навчання, розміщені в електронному додатку. Електронний додаток доповнює матеріал підручника відеоматеріалами, а також надає інструменти для здійснення самоперевірки і виявлення прогалин у знаннях.
Рекомендуємо використовувати зміст електронного додатку після опанування матеріалу кожного розділу або для відпрацювання мовного матеріалу підручника. Наголошуємо, що електронний додаток сумісний з найпоширенішими видами комп'ютерних пристроїв. Якими ж є переваги нашого підручника? Він продовжує лінійку підручників з французької мови, створених у видавничому домі «Освіта». Має інтернет-підтримку. Зорієнтований на життєвий досвід учнів і підготовку їх до життя у сучасному інформаційному суспільстві. Присутнє оптимальне співвідношення обсягу, науковості та достатності пояснень. Мова є орієнтованою на рівень пізнавальних можливостей учнів. Завдання спонукають до діалогу, висловлювання власних думок, заохочують ініціативу та самостійність. Автори підручника зазвичай прагнуть, щоб їхня праця приносила радість і користь користувачам. Тож нехай цей підручник стане вашим надійним помічником у роботі та навчанні.